Залізним мечем знову увірвалася війна у наше життя. В багатьох домівках поселилося чекання на звільнення з окупації, повернення додому, чекання звісток з фронту та мрія про мир і перемогу. Сьогодні усіх нас об'єднує віра у Збройні Сили України, у наших незламних захисників та захисниць.
6 грудня, в День Збройних сил України, в нас є можливість подякувати нашим воїнам, які не шкодують ні своїх сил, ні життя заради нас з вами. Вони захищають Україну та її народ, якому вони присягли віру в серця і обравши свій козацький шлях. В цей день 1991 року ухвалили закон про Збройні сили України, а саме свято з'явилося у 1993 році постановою Верховної Ради.
Хоча це загальне професійне свято усіх українських військовослужбовців, але воно давно заслужило повагу та шану не тільки з боку офіційних державних структур усіх рівнів. Тепер це всенародне свято.
Звичайно, це свято стосується всіх нас, бо всі ми, українці, є причетними до наших Збройних сил. Усі ми сьогодні донатимо, плетемо сітки, робимо окопні свічки, передаємо на фронт домашню з любов'ю приготовлену їжу. Адже всі ми вважаємо головним своїм обов'язком допомагати нашим незламним воїнам.
В Конституції України сказано, що служба в Збройних силах України, захист вітчизни, її незалежності та територіальної цілісності – почесний обов'язок кожного молодого громадянина. Але сьогодні у зв'язку з російською агресією у лавах нашої армії знаходяться не тільки молоді хлопці. Пліч-опліч всі як один, неважливо від віку, роду занять, стали на боротьбу з ворогом наймужніші чоловіки та жінки нашої країни.
Кожного дня наші воїни, забувши про свій страх, про біль, про небезпеку, боронять нашу землю. Кожен з них ясно усвідомлює, що може загинути в будь-яку секунду. Але раз за разом підіймається в бій, захищаючи свій дім, свою родину, свою батьківщину від ворогів. Тому що кожен з них розуміє, що якщо не я, то хто ж?
У кожного з нас будуть родичі-ветерани, друзі-ветерани, колеги-ветерани. На наших вулицях буде з'являтися все більше і більше красивих людей. Ці люди не здалися, незважаючи ні на що. Деякі навіть з 2014 року продовжують захищати Україну, стали інструкторами чи займають іншу військову посаду. Деякі стали чемпіонами у спорті, інші стали волонтерами. Це люди з міцною волею та духом, які викликають захоплення та повагу. Вони не потребують жалості, адже показують усім українцям, що падати духом не в правилах синів та дочок козацького роду. Їм потрібно лише від нас розуміння, повага та вдячність.
Ми цінуємо свою армію, наших захисників та молимося за них. Але, на жаль, найкращі сини та доньки віддали своє життя за нас з вами, за свою країну та свій народ. Тож запалімо свічку пам'яті у своїх серцях та вшануємо хвилиною мовчання наших героїв.
Сьогодні у кожного свій фронт, кожен від малого до великого намагається як може наблизити перемогу, бо у нашому тілі козацький дух, дух нескорених людей, які знають, що таке воля, які не впадуть на коліна ні перед яким ворогом. Нас не налякає ні відсутність світла, тепла чи води, адже ми розуміємо, що нашим захисникам набагато важче сидіти в сирих та холодних окопах.